Вдесяте перенесли розгляд справи у Королівському суді Житомира про шахрайство на продажі путівок до дитячого табору. Обвинувачують двох жінок – Вероніку Щербатюк і Наталію Виноградову. За словами Дарини Павлової, адвокатки Вероніки Щербатюк, обвинувачена не з'явилася до суду, тому що захворіла.
Перебуває наразі, як мені відомо, на лікуванні, не з'явилася, мала брати участь у відеоконференції, проте не вдалося підключитися.
Обвинувачена Наталія Виноградова розповіла Суспільному, що вона не вважає себе обвинуваченою.
Вероніка мені запропонувала такий підробіток, щоб я працювала якби організатором. Я збирала кошти, і всі кошти з потерпілих я відправляла на картковий рахунок на Вероніку. На одну особу 3800 гривень, і решту повинні благодійники заплатити, а табір повинен 14 тисяч отримати. І батьки велися на таку низьку ціну. Договір з табором з Буковелю. Але договір зі спонсорами вона не пред'являла. Каже, щоб вони не світилися, приблизно до 100 потерпілих Житомирської області та з міста Житомира.
Алла Тлустовська, одна із потерпілих, дев'ятий раз прийшла на судове засідання. Придбала путівку для дитини і потрапила на шахраїв.
Все було зовні прозоро, все було захищено. Чомусь не було сумнівів. На жаль, моя помилка вперше, що я проплатила онлайн картою проплату повну 7600. І потім виявилося, тому, кому я проплатила, це спільниця з обвинувачуваною, яка спочатку все добре, гладко сходила на контакт, говорила все. І потім один прекрасний момент, як уже підходила в термін до виїзду, вона просто не виходила на контакт. Наразі Виноградова з'являється, Вероніка не з'являлась, і ми чули постійно, що це обґрунтовувалося її лікарняними.
Вперше прийшла на судове засідання потерпіла Надія Бетке.
Тобто всіх загалом 4. Надіюся, все-таки, що це діло дойде до кінця, і батьки, які постраждали, і не тільки батьки, а люди всієї України, яких ця шахрайка розвела, дойдуть до своєї цілі і доб'ються до повернення грошей. Застерігаю інших, щоб не потрапили на шахрайську цю дію.
Вікторія Гайдащук, прокурорка Житомирської окружної прокуратури, клопотала у суді про особисту присутність обвинуваченої Вероніки Щербатюк на наступному засіданні.
Я прошу відкласти сьогодні судовий розгляд, але з метою недопущення подібних ситуацій в майбутньому зобов'язати обвинувачену Щербатюк особисто в наступне судове засідання прибути до суду.
Людмила Шимон, суддя Королівського районного суду, задовольнила клопотання прокурорки. Наступне засідання призначили 3 червня 2025 року. Нагадаємо, що 30 вересня 2024 року Житомирська окружна прокуратура скерувала обвинувальний акт відносно Вероніки Щербатюк і Наталії Виноградової до Корольовського суду.
Жінок обвинувачують у шахрайстві, пов'язаному з продажем неіснуючих путівок у дитячі табори. Сума збитків потерпілих поліція оцінює у 700 тисяч гривень. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.